Вибухові подарунки окупантів, розкидані по всій Україні, становлять загрозу кожному, хто випадково на них натрапить. Щоб уберегти маленьких українців від цього, фахівці ДСНС створили мобільний клас мінної безпеки, який вже почав працювати.
Повернемося. Що це за знак?
Це небезпечні міни.
Це офіційний знак про те, що територія замінована.
Так.
А чи можемо ми довіряти неофіційним знакам, якщо просто написано міни?
Лучше довіритися.
Ми довіряємо як офіційним знакам, так і неофіційним знакам. Не завжди у піротехніка чи в іншого, хто побачив міну, може бути під рукою офіційний знак.
Особливу увагу рятувальники приділяють різновидам мін, а також знайомлять дітей з найкращим другом саперів – міношукачем.
Мені сподобалось і вразила, як поводитись з мінами і сама інформація про мін. Пам'ятаю, що вони є натягнуті, і як натягують, і є такі протипіхотні.
Окрім правил мінної безпеки, дітей навчали надавати першу домедичну допомогу, ознайомили з професією психолога ДСНС, вмістом його валізи та основними прийомами психологічної самодопомоги.
Це вже занадто швидко. Раз, два, три, о, так.
Мені розказали, в чому професія психологів, коли вони виїжджають на виклики, як вони допомагають заспокоїтись людям і так далі. Також я навчилася робити перев'язання ран і робити реанімацію людині. Але реанімацію людини треба робити дорослим, тому що це дуже важко.
Окрім цього, діти мали змогу приміряти амуніцію рятувальників, одягали каски та бронежилети. На згадку фахівці ДСНС подарували усім присутнім матеріали з правилами мінної безпеки від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Україн.